Думаю, що знайти Audi Q7 до 20 тисяч доларів неможливо? AutoPOINT може все. У продажі Audi Q7 на двигуні 3.0 дизель. Ви звикли, що всі Q7 семимісні, а це звичайна п'ятимісна Q7. І тому тут дуже-дуже великий багажник. Подивіться на ці розміри неймовірні. І є ось така шторочка. Хоп, хоп. 296 тисяч кілометрів пробігу, 13 рік, але стан просто ідеальний. Є мультикермо, голосове управління, круїз-контроль, екранчик, мультимедіа, відключення парктроніків, відключення стабілізації, клімат-контроль, підігріви, автомат, управління мультимедіа. А подивіться тільки на цей салон. Це поєднання алькантари зі шкірою виглядає неймовірно. На задньому ряду дуже багато місця, дуже зручний диван, також поєднання алькантари зі шкірою, є підігрівчики задніх сидінь, що дуже зручно. А тут у нас дуже такий великий підлокітник. До речі, мені не дуже зручно, якщо чесно, сюди ставити лікоть, мабуть, для когось повише або посолідніше. І ось такі два підстаканники. Спереду автомобіль має також неймовірний вигляд, лінзована оптика, передні парктроніки, надпис «Quattro», бо автомобіль повнопривідний. А найголовніше – це ціна. Ціна цього автомобіля 16 700. Це просто пушка, а не ціна.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.